Повертаємось до перебігу подій. Першої ай ті ліги на зв'язку зустріч Blackthorn Vision та команди QODERS. Олег атакує лівим флангом, віддає передачу, був лідером на початку дві тисячі двадцять другого року. Рикошет дуже близько було до взяття. Тут вже друга помилка голкіпера ЕПАМу. Ну і в другому таймі повністю декласували суперника. Передачу. Буває аут. Передачу на ближнього. Тут знову без помилки не обійшлось. Ксьондзик не зумів відібрати м'яч у Сергія Брановського. І біжить вперед. Олег Галай. Лилик. Удар в ближній кут. Кажуть, до такого перебігу подій одна помилка може стати ключовою. Удар від Копича по центру. Ще одна спроба. Марк не забиває удвох. Повертаються учасники поєдинку. У гру Ференц стріляє після передачі Фещука. Зокрема, Ференц просить передачу. Стріляє Андрій, рикошет, удар! На жаль, не забиває Святослав Гамар. Цю комбінацію. М'яч у грі повністю не перетнув межі бокової лінії. Це фол на жовту, очевидно. Андрій Павлик нервує. Святославу Гамару дісталася жовта картка для Андрія Павлика. Ну і Брановський відповіли тією ж самою монетою. Жовто-чорні. Ділай! Удар чи передача? Незрозумілі дії другого номера команди QODERS. Це із вогнем. Гравці команди Blackthorn Vision. Вони сьогодні номінальні гості. Галай може стріляти з цієї позиції. Досить непогано голкіпер. Повертаємось з великим задоволенням на заключну двадцятихвилинку третього поєдинку в рамках червоного дві тисячі двадцять три. Чудова гра від Ференца Витошко фолить, ну і це жовта карта. Ну і Андрій Ференц вирішив поспілкуватися. Ну, обійняв Витошко суперника, так це чисто жовта картка. За надмірні емоції Ференцу на кількість небезпечних нагод і ціна помилки зростатиме з кожною наступною секундою. Брановський помилився у боротьбі з суперником. Грицо, його удар! Галамага молодчина в цілому він зараз непогано нав'язує свою боротьбу будь-якому супернику. Багато боротьби. Пас, Гамар, удар! Немає взяття воріт. Передача ось дали тріщину у захисті. Гравці клубу QODERS! Тут ще би зазирнуть до своєї кишені і у другій частині поєдинку. Провал у захисті QODERS. Удар від Галая з носка. Андрій Павлик опускається нижче. Фещук. Чудово грає Андрій у цьому епізоді. Може стріляти з правої повз ворот. Ну, поки що рано про це говорити. Рахунок на табло нуль нуль. Павлик. Хорос пробиває досить підступно, але м'яч всі, аби ті використовували максимум Павлика, залишили самотнім удар! Ну, це була чи не все. Будемо завершувати третю гру сьогоднішнього ігрового вечора нічийним рахунком нуль нуль. QODERS та Blackthorn Vision поділили незалікові пункти. Сомбра, Софтсерве і Ту.